Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Голова комітету із закордонних справ Палати представників, конгресмен-республіканець Майк Маккол закликав Конгрес прийняти резолюцію про підтримку Ізраїлю та засудження Хамасу ще до обрання нового спікера Палати представників, попереджаючи, що блокування роботи Конгресу буде небезпечним сигналом для супротивників Америки. Я думаю, що ми не можемо чекати, ми повинні надіслати це повідомлення якнайшвидше, сказав Маккол під час інтерв'ю «Стан держави» на сі ен ен. Він додав, що за реакцією Сполучених Штатів Америки спостерігають лідери Китаю та Ірану. Маккол також зазначив, що провідний демократ в його комітеті Грегорі Мікс з Нью-Йорка працює над резолюцією після нищівних нападів екстремістського угрупування на південний кордон Ізраїлю і має намір представити її на голосування одноголосною згодою незалежно від наявності спікера. Заклик Маккола прозвучав на тлі зростального нетерпіння в обох палатах та в обох партіях висловити солідарність з Ізраїлем, найважливішим партнером Америки на Близькому Сході. Своєю чергою, демократи в Сенаті наполягають на швидкому затвердженні Джека Лью на посаді посла в Ізраїлі, що залишається вакантним. Як повідомляє видання «Політико», деякі республіканці в Палаті представників розглядають довгострокову спробу повторно призначити Кевіна Маккарті спікером через занепокоєння, що ще одна затяжна боротьба за посаду спікера затримає дії в контексті допомоги Ізраїлю. Як на це дивиться сторона із Ірану, знаючи, що ми не можемо нормально функціонувати? І я думаю, що це надиха... надсилає жахливе повідомлення, сказав Маккол у неділю, закликавши до обрання спікера вже цього тижня. У неділю лідер демократичної меншості в Палаті представників Гакім Джеффріс закликав республіканців в Палаті припинити громадянську війну, щоб цей орган міг відповісти на насильницький напад в Ізраїлі. Я сподіваюся, що наші колеги-республіканці зберуться, зможуть зупинитись на кандидатурі спікера, який міг би отримати двісті сімнадцять голосів, і що ми зможемо просунутись вперед, щоб виконати справу американського народу, як у тому, що стосується наших внутрішніх потреб. Розв'язувати проблеми від імені американського народу також з міркувань нашої національної безпеки з точки зору того, що бути поруч з Ізраїлем, бути поруч з українським народом, бути поруч із нашими союзниками в усьому вільному світі, сказав Джеффріс у неділю в програмі сі ен ен «Стан держави». Як раніше повідомляв «Голос Америки», сенатор-демократ Бен Кардін повідомив про підготовку законопроєкту, який би забезпечив Ізраїль інструментами, необхідними для самооборони. Ми це також обговорювали на YouTube-каналі. Загалом цю інформацію повідомляє видання «Голос Америки», і звідси можна знову ж таки зробити висновок, який ми робили у попередніх відео, що Палата представників має якнайшвидше обрати нового спікера для того, щоб голосувати за резолюції, законопроекти, запити в контексті допомоги своїм партнерам. В першу чергу це знову ж таки стосується України та Ізраїлю, про що знову ж таки сказав Хакім Джеффріс під час інтерв'ю виданню сі ен ен. Це досить важливо, що в Палаті представників пов'язують події Ізраїлю та України, і було б знову ж таки досить позитивним те, щоб запити в контексті допомоги для Ізраїлю, України, вони були проголосовані в такому режимі швидкому. Це дуже-дуже важливо для безпеки як на Близькому Сході, так і в контексті продовження опору російським окупантам з боку української держави і їхнє, знову ж таки, вигнання з наших територій. Тому, знову ж таки, за цим будемо дуже-дуже уважно слідкувати. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. І не забувайте ставити дзвіночок для своєчасного отримання нових відео, повідомлень і інформації про них. Це відео прошу поширювати, ставити вподобайки йому і не забувайте коментувати, задавати питання у коментарях до цього відео. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!